НАТО готово до жорсткої відповіді у разі нападу РФ на країни Балтії. Про це Маргус Тсахкна, міністр закордонних справ Естонії, розповів в інтерв'ю The Telegraph. За словами глави МЗС, можливий напад Росії не обмежиться локальним конфліктом. Альянс розглядає сценарій завдання авіаударів по цілях глибоко всередині Росії як елемент стримування. Тсахкна наголосив, що країни Балтії мають власні плани оборони і не розраховують лише на зовнішню допомогу. У Талліні вважають застарілими сценарії швидкої окупації регіону. Оцінки базуються на зростанні оборонних витрат. Естонія та сусідні держави збільшили оборонні витрати до 5% ВВП. Заява пролунала на тлі дискусій у НАТО щодо ризиків ескалації після завершення війни в Україні. Раніше низка військових симуляцій моделювала швидкі наступи РФ з тактичними успіхами, але балтійські посадовці розкритикували ці моделі як політизовані та нереалістичні. Офіційний Таллін наполягає на концепції негайної відсічі агресору з перших годин конфлікту. Нафтогаз отримає 85 мільйонів євро гранту від Норвегії через єбрр. Група «Нафтогаз» підписала грантову угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на 85 мільйонів євро. Кошти надає уряд Норвегії для закупівлі імпортного газу та стабільного проходження опалювального сезону. Про це повідомила прес-служба компанії. Угода укладена за домовленістю президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Норвегії Йонаса Гара Стьоре. Грант має компенсувати втрати власного видобутку через російські атаки та профінансувати додаткові обсяги імпорту. Голова правління «Нафтогаз України» Сергій Корецький подякував уряду Норвегії, фонду «Норад» та єбрр за своєчасну важливу підтримку. Фінансування надається через механізми єбрр для оперативного реагування на потреби енергосектору. Йдеться про частину міжнародної допомоги для посилення енергетичної безпеки України та забезпечення безперебійного газопостачання взимку. Норвегія та Німеччина уклали двосторонній оборонний договір «Ганзійську угоду». Церемонія відбулася під час Мюнхенської конференції з безпеки за участю міністра оборони Норвегії Туре Сандвіка та його німецького колеги. Документ закріплює стратегічне партнерство для посилення європейської безпеки та розподілу відповідальності в НАТО. Угода охоплює 5 ключових напрямків: космічне спостереження та зв'язок, морську безпеку в Північній Атлантиці, сухопутні сили, оборонну промисловість і механізми швидкого перекидання підкріплень. Морське партнерство – центральний елемент, спільна програма будівництва підводних човнів. Норвегія замовила у німецького виробника ТКМС дві субмарини, збільшивши флот до 6 одиниць.
Таким чином, у армії обох країн будуть ідентичні човни. Сторони також спільно розробляють далекобійну морську ракету 3СМ. Сухопутні сили: Норвегія закуповує 54 танки leopard 2A8. Норвезька компанія Рітек збере 37 із них. Однакові танки спростять обмін досвідом у тактиці, логістиці та підготовці. Космічна галузь: країни реалізують спільні проєкти на космодромі Андея для військового зв'язку та цілевказання. Навчання та розміщення. Німецькі сили тренуються в Норвегії, зокрема на Cold Response 26. Обговорюють попереднє розміщення обладнання для швидкого розгортання на північному фланзі НАТО. ЄС остаточно затвердить 90 мільярдів євро позики Україні 24 лютого. Рада ЄС із загальних питань остаточно затвердить 24 лютого пакет законодавства для надання Україні позики на 90 мільярдів євро на 2026-2027 роки. Про це кореспонденції «Європейської правди» у Брюсселі повідомив топ-дипломат ЄС на умовах анонімності. За його словами, питання внесено в порядок денний як пункт без обговорення. Для ухвалення рішення достатньо кваліфікованої більшості голосів держав-членів. Очікується, що Україна почне отримувати кошти з другого кварталу цього року. Президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що Росія навмисно атакувала азербайджанські дипломатичні установи в Україні, попри те, що Баку заздалегідь передав Москві їхні точні координати. Про це Алієв заявив під час участі в Мюнхенській безпековій конференції. За його словами, йдеться про будівлю посольства, консульський відділ, культурні центри та інші об'єкти дипломатичної місії. Президент зазначив, що після першого удару азербайджанська сторона припустила можливість випадковості та офіційно передала російській стороні всі координати дипломатичних представництв. Попри це, відбулися ще дві атаки, тому це була усвідомлена атака на дипломатичне представництво Азербайджану, підкреслив Алієв. Глава держави наголосив, що у відповідь Азербайджан діє виключно дипломатичними методами. Було зроблено офіційні заяви, викликано посла та направлено дипломатичну ноту. Дії Москви він назвав недружнім кроком щодо Азербайджану. У МЗС РФ заявили, що слова Алієва не відповідають дійсності та висловили здивування такими звинуваченнями. У відомстві запевнили, що під час планування ударів нібито здійснюється ретельний контроль даних бойового застосування для виключення шкоди цивільним, а розташування дипломатичних місій враховується, поклавши відповідальність за пошкодження на некоректну роботу української ППО. Україна вже отримала 4,4 мільйонів великокаліберних снарядів у рамках чеської ініціативи. Про це розповів президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю Открито ЦЗ. За його словами, понад 50% усіх великокаліберних боєприпасів, поставлених в Україну в попередній період, було передано саме через цю ініціативу. З них менше 2 мільйонів у 2025 році. Без цієї допомоги оборона України була б значно ускладнена. Ініціатива мала життєво важливе значення і продовжує його мати, бо альтернативи поки немає, зазначив Петр Павел. Також чеський лідер прокоментував і критику програми. Він заявив, що інформації про порушення чи корупцію під час реалізації ініціатив не надходило.
Президент Чехії підкреслив, якщо з'являється звинувачення у завищенні прибутку для компаній, я за розслідування. Але ми не повинні ставити під загрозу всю ініціативу, яка прозора і користується довірою партнерів. Згідно з опитуванням Kantar CZ, у січні 26-го року 62% громадян Чехії підтримують продовження ініціативи, 36% проти. Інформаційна агенція FACTUM.INFO, і будьте в контексті події разом з нами.